Починаємо грати в супер інді невідому для мене гру, яка проривається крізь всі мої екрани. І будемо щось зараз дивитись новеньке. Я не знаю ні що це, ні про що вона, ні як це буде, але мені дуже цікаво. Так, давай включайся. Включилось все. Так. Не знаю взагалі про що вона. Здається, називається. Як вона називається взагалі? Replay називається гра. Зараз будемо намагатись щось в неї грати. Вона має бути дуже маленька, а в мене взагалі правильно все запустилось? Бо я це запускаю, а що і як? Да, точно, все правильно. Коротше, вона має бути всього на 18 хвилин. І це одразу дуже цікаво, тому що, ну, що це може бути за гра на 18 хвилин? Так, все, в мене все працює, можна починати. Так, мені чуть-чуть тривожно, бо має бути страшно. Поїхали. Ага. Використовувати мишку, щоб подивитись, а іде, щоб рухатись, spacebar, щоб пригати і заходити в двері. Окей. Так, атмосферка, ну, прям так собі. Мені тут не дуже затишно, але побігли. Точно, що все буде добре? Ми просто будемо грати в гру? Я думала, що це буде щось страшне. Окей. А, в мене часики тікають. Побігли. А мені щось треба було? Ні, нічого. А що це? Просто якась Супер Маріо гра? Але дуже стара. Так. І що? Поки все хорошо. Я пройшла. Все? Добрий день, жіночко, ви щось хочете? Нічого. А музика куди зникла? А що там? Хто там у вікні був? Ой. А хто це у вікні у мене був? Мені... Ладно, я не хочу дивитись, якщо чесно. Hello! Привіт! Ой. Ой. Я щось це... А, все, я не можу. В смысле? Я не... А як я запригну, ви що? А, я запригну, молодець. Блять. <laughs> От і новий TikTok народжується на наших очах.
Дивіться, новий TikTok, де я знову не можу. <laughs> Угу. Так, я щас звикну, і в мене все вийде. Оп. Фу! Блять. Ти можеш. Я знаю, я вже покрутила, і тут поки нічого приємного. Я все вже подивилась тут. Мені треба звідси вийти. Чого ти не пригаєш? Мгм. Пригай, а потім рухайся. Умоляю, пожалуйста. Бля. Обожаю! Хто придумав ці ігри? <laughs> Да? Новий TikTok, блін. У мене щось ще тут дергається, цей тельчик, і мені не дуже приємно від цього. Мені вообще. Та блять, чого вона не пригнула? Я нажала, щоб ти пригнув. Ну він не пригає просто, він просто не пригає, блін. Ну чого ти не пригаєш? Пригай, блін, дурачок. Є! Ух, нарешті, боже. А, ужас, тупа гра. Хто там? А хто там? А я нікого не зву в гості. Я тут сама одна вдома граю в гру, пожалуйста, я нікого не запрошу. Добрий день. Що тут? Ладно. Можна якось щось подивитися тут? Нічого? Добре. Ні, мені страшно. А більше нічого? Ну, поки нічого не відбувається, хорошо. От той один раз це все, що було страшного. Хорошо. Ой. А, ні, я тут все забрала, хорошо.
Мене чесно. О, блін. Мене, чесно кажучи, задовбала ця музика. Вона дуже нав'язла. Блять! Хтось прийшов! Закрийте мені, пожалуйста, двері. О. Я не хочу дивитися, що там. Мені чесно страшно. Блять. А закрийте двері назад. Я не хочу, я не хочу. Зачем я це роблю? Мені страшно, я не хочу. На що я це роблю? Я не розумію. Може, просто двері відкрились, я вже. А тому що я ще одна. Блять. Ой, блять. Можна вийти? Там рука була під ліжком. Бля, вже нема. Я не хочу, я не хочу грати. Я не хочу. Ах. Я не хочу грати. Вообще, мені. Блін, краще б та музика вернулась. Блядь. От дурочка. Це потому, що я злякалась. Мені. Я хочу вийти. Пожалуйста. Хтось має в це грати. А я не можу вийти. А це халепа. Я не можу вийти. Капець, я тільки почала, я вже злякана. А можеш, будь ласка, прийти сюди і сидіти біля мене, бо мені страшно. Я не хочу бути одна. Бля, це що я? Я не хочу повертатися. Я не хочу нічого бачити, блядь. Включіть телек. А як тебе включити? Вибачте, я не знала, що я така боягузка. Можна? Не включається. Ну, я не хочу повертатися.
Ой, блядь! Блядь! Я думаю, нам надо йти в Counter-Strike. Добрий вечір, блін. Гості, яких я не чекала. Я не можу зайти в будиночок. Ні, я не буду дивитися туди. Мені пофіг. Я не буду туди дивитися. Бля. Блять, опять! Я не буду дивитися. Я не хочу, пожалуйста, випустіть мене звідси, я умоляю. Випустіть мене звідси. Я злякалась стуку двері. Ужас. Я не буду повертати голову. Ну, пока все хорошо. Да, все хорошо. Блять. Отака гра. Отака. Вау, thank you, що створили таку класну гру, що так добре провела час, таке задоволення просто. Да, дуже вам дякую всім, звісно, все. Ужас. Ух. Але я відчувала, що зараз щось буде. І я швиденько втекла. А, це пофіг тут. Я знала, що щось буде, я дуже швидко відвернулася, я майже, ну, майже не злякалась, правда? Да, менше. Ні, ну да, менше <laughs> 10 хвилин. Ух, ужас який. Значить, ми що?